Бойовики у Луганську не захоплювали перинатальний центр, як про це повідомили деякі засоби масової інформації. Подробиці нам розповів виконувач обов'язків головного лікаря Луганської лікарні швидкої допомоги Дем'ян Пархомчук.
Абсурд.
Да?
Честно. Да, это было и 1+1 показали, там вроде бы репортаж этот.
Да.
Вот, хотя у нас перинатальный работал, в ту ночь, когда его захватывали, приняли четверо родов. <laughs> Вот, поэтому, ну, вся информация в любом случае стекается к нам, мы это то есть знаем. И малейшая, если где-то была даже попытка, я бы уже, ну, сообщали б мне.
Так там вообще никого не было, никто его не захватывал, да?
Не, вообще никого не было, да. Ну, просто мимо областной больницы ездят там эти вооруженные люди.
Натомість бойовики продовжують стрілянину у Луганську з мінометів та артснарядів, каже Пархомчук.
Около 20 было пострадавших. Вот. Ну и мирные граждане, потому что от осколочных ранений. В основном, осколочные в основном ранения.
Это 20 человек в общем за последние сутки попали в скорую, да?
Ну да. Вот по скорой прошло там 8 человек, а остальные там самообращением или попутным транспортом доставлялись.
Також Дем'ян Пархомчук спростував інформацію про обстріл Луганської школи номер 14. Каже, артснаряд потрапив не у школу, а в житлову багатоповерхівку, яка розташована неподалік. За попередніми даними, постраждалих немає. У четвер під мінометний обстріл у Луганську потрапила і автівка з місцевими жителями. Постраждала одна із пасажирок. Від потужного мінометного обстрілу в машині повилітали шибки, саме шматки скла і понівечили обличчя жінки, що була в автівці.